Деякі люди вірять в то, що сатану можна вигнати, знаєте, там всякими чари, бари, окуляри, згинь. <laughs> Або покропити його святою водою, він згине. Та не так. Він боїться Слова Божого, він боїться істини. Ось. От чого він боїться, а не води свяченої. Ви знаєте, нам завжди підказує сатаняка в вуха всяку інформацію. Він є в всіх сферах нашого життя. І я от так, знаєте, борюся з тим всім. І не хочу, щоб він мені щось шептав, бо він є на землі, бо Бог його скинув з неба. Він був ангелом і був на небі, а було, був рай, де був Адам і Єва, і Бог його скинув з неба. І він вселився в змія, який був дуже хитрим, і він так спокусив Єву. Як спокусив? Спокусив? Отак шептав їй всякі нібилиці на вуха. А вона то все слухала, і Адама до себе закликала, та й все, та й вже всі ся спокусили. Для того, щоби, по-перше, треба сказати, згинь від мене, сатана, або вступися, геть. І все, ці думки пропадають в секунду. І ти не пам'ятаєш, про що ти думав секунду назад. То так просто, <laughs> чесно, спробуйте. І ви будете тоді розуміти, де вам підказує сатана, а де думаєте ви духом. Єва теж моглася послухати і сказати до, до сатани, геть, відійди від мене, сатана, не спокушай мене, і піти. Але вона вирішила прислухатися, а що ж то він таке мені цікаве нарозказує, що Бог мені ще не розказав. І тут тако до, в Біблії написано, в Павла до Коринтян, десята глава. Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Отак. Тому вмійте вигнати того спокусника і того кривдника свого життя.